Український гідрометеорологічний центр попереджає про затоплення заплавних територій Полтавської області. Впродовж 14-17 квітня внаслідок значних скидів води під час пропуску весняного водопілля через водосховища Дніпровського каскаду триватиме затоплення заплавних територій та відмічатиметься часткове затоплення прируслових територій у прирічкових населених пунктах на Кременчуцькому, Кам'янському, Дніпровському водосховищах у Черкаській, Полтавській, Кіровоградській, Дніпропетровській областях. Оголошено третій рівень небезпеки – червоний. Начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік під час брифінгу зі ЗМІ роз'яснив причини підвищення рівня води на водосховищах. Він підкреслює, що наразі рівень води високий у всіх річках Кременчуцького району – і у Дніпрі, і у Хоролі, і у Пслі, і у Сулі. Також він повідомив, що сьогодні для зменшення рівня води на верхній частині Кременчуцького водосховища відкриватимуть третю стулку на ГЕС, яку не відкривали від 1974 року. Це означає, що вода з Кременчуцького моря спускатиметься вниз по річці. Також очільник Кременчуцької районної військової адміністрації наголосив, що очікується ще певна кількість води, яку він назвав чужою. Вода йде з території Білорусі. Станом на 12 годину рівень верхньої частини Кременчуцького водосховища, район Градизьку Максимівки, дорівнював 81 метру 30 сантиметрів і мав почати знижуватися. Водночас рівень нижньої частини Дніпра, це Кременчук, Кам'яні Потоки, був на відмітці 66 метрів 44 сантиметрів і, можливо, ще збільшиться до 67 метрів.